Доброго дня, мої друзі, мої підписники і глядачі Ютубу. Ось, друзі, сьогодні я приїхав на свою батьківщину, Уманщина. На цьому полі я завжди знаходив монети, царські монети були, ну і Польща також попадалася. Зараз я приїхав, дивіться, це поле вже засівають. Тобто почали засівати і з тієї сторони поля, оця частина ще не засіяна. Я бистренько достаю прибор, лопату і думаю, пробігусь бистренько тут. Ну, бистренько, не бистренько, як, як вийде, коротше кажучи. Якщо вже засіяне дойде до цієї сторони, то само собою тут я вже вести пошук не буду, друзі. Так що, так що поки, поки воно ще от дискується, за ним, за ним сразу же, отам вона проїхала сіялка, сразу ж засівають. Там стоять пару тракторів з прицепами. Я спитав, кажу, озиму сієте? Каже, да. Так що, друзі, не будемо гаяти часу, поки є, поки є можливість, бистренько прогуляємося тут. Ну, бистренько, я думаю, може тут на часик хватить, поки вони до мене доїдуть. Так що побажайте, друзі, мені успіху сьогодні. Я пішов. Погода сьогодні чудова, причудова, іде золота осінь. Сьогодні е, почалась друга половина вересня, так що ще попікати можна. Ось, друзі, прогулявся я вже немало. Дійшов фактично вже до тракторів, отут вони розвертаються. Ну, на мене так дивляться, ніхто нічого не каже, то я тихенько копаю собі, думаю, в принципі, нікому ж не заважає. Знаєте, як чорногуз ходить за трактором, черв'як собирає, він нікому ж не заважає, ніхто не звертає на нього увагу. Так, я думаю, повинні реагувати і на копарів. Ми не заважаємо, ямки закопуємо, бо засіяному не ходимо. І ось, друзі, дійшов я почти, почти ось до такого лісу. В лісі колись я копав, тут був хутор. Там, я вам скажу, були, були цікаві знахідки, були цікаві знахідки. І ось непоганий сигнал такий мідний. І, друзі, єсть. Дивіться, імперія. Одна копійка, формат Миколи Другого. Ну, прекрасненько, прекрасненько. Перша єсть, з почином уже. Так що по полю я ще трошки погуляю, а потім, я думаю, переберуся вже в цей ліс. В цьому лісі в мене також були знахідки, але ж в лісі неможливо все виходити. Ну, в принципі, так, як і на полях. Так що, думаю, знахідки ще повинні бути. Йдемо далі, друзі. Ось, друзі, знов трактор йде на розворот. Прямо біля мене тут розвертається і погнав далі. Це йде чисто дисковка. А за ним, а там далі вже йде Сівалка засівають. Зразу ж, зразу ж. І дивіться, що мені кажеться, рано, здається, мені рано сіять, да? Але ж люди знають більше, ніж я, і засівають, тому що з наступної неділі йдуть уже дощі, і люди також поспішають це зробити. Вон там, видно, сіялка йде. Робота кипить на Україні, у нас, слава Богу, в Україні. Так що війна війною, а поля засівати треба.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, двенадцать. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья.
Ось, друзі, вже, мабуть, годину хожу, нічого нема, нічого нема. Желіза набив торбу, вже начебто йду в сторону автомобіля. Ось машина стоїть. І сигнал, друзі, сигнал і, і щось єсть. І єсть, друзяки. Дивіться, знов Миколи Другого монетка. І на цей раз дві копійочки. Ну, такий польовий сохран, треба чистити, щоб зрозуміти, що там. Ну, тут видно, видно, що дві копійочки. Так що вже друга монетка є. І знаєте, вирішив я до машини йти, трошки проїду і вже погуляю по лісі. Все-таки жарко гуляти, жарко, дуже жарко. Я думаю, що сьогодні вони не спінуть засіяти це поле, вже у них отам перекур, я так розумію, так що йду в сторону автомобіля. І якщо ви замітили, сьогодні я хожу з прибором Рутус Атрекс з блондинкою. Ну, хожу на восьмій частоті, чисто для поля, для монет. Це така монетна частота, от я її включив і гуляю. Так що йдемо далі, друзі. Ось, друзі, заїхав я вже за угол цього лісу, якби отам, отам я гуляв, там копав, заїхав за угол, а тут дивлюся, поле вже засіяне. От видно такими полосками, це однозначно вони пшеничку озиму вже засіяли, так що тут ми ходити не будемо. А зараз з вами ми зайдемо ось у цей ліс. В цьому лісі я колись гуляв і, знаєте, також, також попадалися мені царські монети. Тут я ходив по вулиці, карта Шуберта в поміч, друзі, і там все видно. Тобто я знайшов цю дорогу по карті Шуберта. Так, пішли. Пішли, заглянемо, подивимося. Знаєте, в кожний, де кожен є вхід в ліс, кожен вхід в ліс усіян пробками.
От там трошки далі, там його перекопали, вже сюди не заїхати, але там є вхід в ліс, звідси десь метрів тридцять-тридцять п'ять. Так що з краю я пікати не буду, піду отуди трохи далі. Піду тако трохи далі, вдоль розва-, розваловки цієї, вдоль краю лісу, метрів триста-чотириста пройду туди і назад. Потім сяду в автомобіль і проїду трохи далі. Так що пішов, друзі, пішов. Ось, друзі, пройшов я отак по краю лісу вже метрів сімсот, мабуть. Ну, так як я казав, спочатку, там, де був в'їзд в ліс, сплошна маса пробок була. Ну, таке вам не потрібно, я думаю, не цікаво вам показувати. Пройшов трохи далі, ну, от метрів сімсот. Перший чіткий, чіткий сигнал, друзі, і це монетка. Але це монетка пізні, совєтики три копійки. Ось поки, поки якось так, друзі. Так що в карман і йдемо далі. В лісі гуляти чудово, знаєте, комарів немає, мошок немає, якби вже осінь, ночі холодні. І тут прохладно, тіньочок, красота. А так можна цілий день ходити, аби ще ліс був ухожений, а то так геляки під ногами, знаєте, путаєшся в цих геляках, але копати можна. Так що йдемо далі. Ось, друзі, дійшов до такого місця. Тут воловка одна йде і прямо вал йде туди прямо в ліс. Тобто якби розділений цей ліс. Зараз туди перейду, погуляю там, а потім буду йти назад, щоб переїхати ще далі. І ось, друзі, сигнал від того сигналу, де я підняв монетку, совєтик пізній, да? Чіткий сигнал. О, ахаха, ахаха, друзі, а це серебрушка. Дивіться, яка тут суха земля, да, перед цим валом. І ось реально сигнал. Чесно кажучи, думаю, якась гільза, але серебрушка. Так що сьогодні я вже з серебром. Так, срібло завжди приємно піднімати. Як кажуть, срібло появляється, копаря настрій піднімається. Так що прекрасно, друзі. Йдемо трошки далі. Ось, друзі, дуже, дуже рідкі сигнали попадаються в лісі, але чорний, думаю, викопаю чорне. Дивіться, викопав оце квадратний гвоздь, кований гвоздь квадратний. Це вже начебто й цікаво, знаєте, тут можна погуляти. А ковані гвозді, вони робилися ще до революції, при царизмі, ну трохи пізніше, але коли Радянський Союз пішов вже повним ходом вирабатувати різну продукцію в індустрії, то вже таких не було. Так що це давній. Попікаємо, подивимося. Сам гвоздь він нічого не представляє, але це вже сопутка якась.
Ось, друзі, отам тільки що я викопав квадратний гвоздик, да, пройшов метрів п'ять буквально. І ось тут непоганий, вам послухати, непоганий мідний сигнал. Зараз я наушники відключу. О, послухайте. Більше ста б'є, а більше ста це по В Д І у мене б'є мідь. Ну, обратно же, чи мідний поясок, чи що, то я думаю, ми зараз з вами подивимося. Отут я копнув трошки, десь вже тут воно. О, дивіться. Оп, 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 оп. Єсть, друзі. Якась монета, яка, ага, щас, щас, щас. Зараз, ага. Копійка, копійка, копійка Миколи Першого. Дивіться, видно чітко, що це копійка. Ну, зализана, вбита ще при житті. Ну, але, але це монета, друзі. Так що забираємо і йдемо далі. А вірніше не далі. Ще тут пару кружків наверну. Все-таки супутка появилася, дивіться, зовсім поруч монетка. Так що треба погуляти тут, уділити трошки більше часу. Друзі, ви подивіться, що я побачив. Гриб. Гриб трошки менший футбольного м'яча. Я думаю, що гриб такий. Дивіться, ох ти, нічого собі. Оце тут один, а там воно, дивіться, ще такий самий. Знаєте, <laughs> я таких ще не бачив, що це за гриб. А це такий потрісканий, дивіться. Нічого собі. Ось, о, яка нога, який гриб, прикиньте. І такий м'ягенький, можна в футбол гуляти, реально. <laughs> Оце да. Прийшов я знов туди, де заходив в цей ліс, там мій автомобіль стоїть. Ще трошки на ці полянки, де пробки, прогуляюсь і переїдемо далі, думаю. Так що йдемо. Черговий непоганий сигнал, друзі, біля такої обваловки, там далі вже йде поле, по якому я гуляв, я сюди вернувся. І ось така гільза. Ну, це гільза вже сучасна, видно воно. Бачите, охотнича, длінна така. Так що знахідка не абияка. Йдемо далі.
І ось, друзі, черговий сигнал. Такі от невеличкі ямки, тут якби така дорожка йде, дивіться. Обломаний замок. Замок як замок, я б на нього не звернув би увагу, викинув би як железяку чи собі забрав би, але глянув, а тут от латунна така накладочка, дивіться, да? Подивився, вона точно латунна накладочка. Ну, думаю, заберемо, дома відкрутимо чи зріжемо, хай буде латунна пластинка. Якихось там грам вісімдесят є, допустим. Так що забираємо і пішли далі. Ось, друзі, переїхав я ще одне місце. То я був аж отам, де трактор ходить. Зараз цей самий лісок, тільки начебто з другої сторони, з другого боку. Підемо, погуляємо, подивимося. Ось зайдемо тут в цей ліс. І я вже сразу бачу тут сміття з краю дуже і дуже багато. Там начебто корпус від телевізора лежить. Але я вам скажу, там, де є сміття, трохи далі можуть бути і монети. Тобто люди тут ходили по цьому лісу. Хто сміття викидав, отам далі за цим селом, метрів вісімсот, за цим селом, говорю, за цим лісом, є село. А люди раніше любили відпочивати в лісі. Так що тут зайду, піду туди трохи далі, потім вернуся, піду в другу сторону. В общем, в пошуку, друзі. А хто шукає, той знаходить. Ось, друзі, дивіться, який прекрасний ліс. У мене є знахідка, знахідка п'ятнадцять копійок пізні, пізні совєти. Ось, ось така монетка. Ну, річ не в тім, що я хотів сказати. Дивіться, який прекрасний осінній ліс. Друзі, не сидіть вдома, гуляйте. Виходьте в ліс, прогулятися, по свіжим воздухом подихати. Зимою будете сидіти вдома, а зараз такий прекрасний ліс, ну просто гріх не поїхати. Він, правда, дуже-дуже сухий. Ну, зараз підуть дощі, підуть гриби, мабуть, він буде взагалі прекрасний, пожовтіє і все таке. Ось недалеко замітив я, дивіться, ось воронка така, ну, скоріше всього, від снаряда чи від якоїсь авіабомбочки, щось таке. І там, і там, а, ні, там нема, думав, теж така сама. Ну, така прилічна воронка. Представ собі, скільки вона тут років, вже вісімдесят років, мабуть, да? І от, от така до сих пор вона ще не зализана. Так що йдемо далі, друзі. От на цьому місці підняв я п'ятнадцять копійок пізні совєти тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Монетка не значуща нічого, але ж вона є і ми її забираємо. І знову, друзі, черговий сигнал, але чорний сигнал. Ну, знаєте, в лісі копають чорні. Може бути все, що завгодно. І от трапилась така, така підковка. Навіть не знаю, що за підковка. Ну, скоріше всього, до, до якогось чоловічого чобота чи чого така от. Але желізо, метал, не, не мідь.
Так що отаке. Йдемо далі. Знаєте, і відпочиваєш, наче в лісі свіжим повітрям дихаєш, але вже втомлюєшся ходити. Берці тяжкі і переступаєш оці всі паліняки і починаєш вже втомлюватися. Але ще прогуляюсь трохи. Ось, друзі, я вже нагулявся, напікався, втомився капітально і, знаєте, води вже пить хочеться. Коли з собою воду візьмеш, пить не хочеться. Тільки не взяв, все, давай воду. От завжди закон подлості такий. Так що я вже вийшов з цього лісу, сміття дуже і дуже багато, ото єдина монетка, а тут я гуляв, ну, години півтори це точно. Нічого немає, нічого нема. Так що, друзі, буду їхати вже додому. Покажу вам сьогодні, що я викопав. Ви, в принципі, це все бачили, але так, коротеньке підведення сьогоднішнього копу. Сьогодні я викопав отаку серебрушку п'ятнадцять копійок. Повезло серебром. Імперія копійка, імперія дві копійки і імперія Миколи Першого копійка. Потім три копійки пізні совєти і п'ятнадцять копійок пізні совєти. Так що отак, отак я сьогодні відкопав. Друзі, нагулявся капітально, свій Рутус Атрекс вигуляв. Знаєте, і не жалкую. Монет хоч і мало, але я вам скажу, зараз і так нормально. Все більше і більше ходять, більше викопують. І монет становиться все менше і менше. Зараз викопаєш пару імперій, вже начебто й довольний. Так що на сьогодні, друзі, все. Коп в мене закінчився. Завтра я також поїду в ліс. Як я вже казав, повторюсь, я копаю зараз на Уманщині, приїхав на свою малу батьківщину. І тут гуляю по лісам і по деяким полям. Так що на сьогодні вже все, друзі, втомився, а вам гарного дня і мирного неба.